Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Дівчатки, благодарна за підписки, лайки, коментарі, нас стає багато. Ну, я отримую від цього нереальне задоволення, чесно вам кажу. Я дуже рада, що мої послання відгукуються у ваших серцях. <clears throat> Так, і давайте подивимося, що у вас на порозі. Що у вас на порозі? Послань декілька. Подумаємо тільки про себе, нікого не притягуємо, ніякі проблеми не притягуємо. Просто інформація. Поїхали. Так, що у вас на порозі? На порозі закінчення якоїсь ситуації, яка вас виснажувала емоційно, де ви щось доводили і вагалися, залишатися в цій ситуації чи рухатися в нове. От вам кажуть, що ви закінчуєте, ставите десятку мечів, що ви закінчуєте цю ситуацію, при цьому зберігаєте, от і тут мені чомусь іде не про матеріальний ресурс свій, а свій, крім того, що матеріальний, ще й свій емоційний ресурс ви сохраняєте, тобто не розтрачуєте, зберігайте свою енергію. Що ще на порозі? Якісь нові почуття. По дияволу навіть зараз будемо дивитися, чому. Так, ще одна карта хоче. Король жезлів, дівчатки, який до вас із пристрастю, який до вас із святом. А чому по дияволу? Я вам зараз навіть скажу. Знаєте чому? Тому що пристрасть у нього до вас, дівчатки, пристрасть буде проявлятися шикарно з новим якимсь почуттям. Хоче не просто свята, розумієте, а по дияволу прям хоче відносин. Розумієте ще, про що диявол? Хоче брати і отримувати з вами, хоче якогось балансу, і хоче це на довгий проміжок часу, хоче до вас як до імператриці. Ось ви трошки відвернуті від нього, у вас, можливо, якісь свої проекти, ви думаєте про щось своє, а він до вас заявиться прямо з енергією, так і хочеться сказати, сексу, з чимось таким от пристрасним, з чимось таким от ух. Угу. Всі зрозуміли мене. Прекрасно. Причому на довгий проміжуток часу захоче з вами щось побудувати. Це класно. Давайте далі. Що ще на порозі? Чому блок? Трійка мечів. Тому що розбите серце. Добре. Чому розбите серце? Після розбитого серця ви нарешті бачите світло в кінці тунеля, і ситуація, яка висіла у вас, розрішається самим благоприятним для вас образом. Угу. Світло в кінці тунеля, ви починаєте начебто рухатися вперед, бачите, куди вам рухатися. Ситуація довго висіла, і все розрішається по страшному суду. Вищі сили над вами, не хвилюйтеся, все буде благоприятно. Так, ось ваш рух вперед, дівчатки, з якоюсь новою, як тільки ви починаєте рухатися, розумієте, От ви тільки починаєте робити перші кроки, все, що ви робите, ви робите з любов'ю і з чистотою, як дитина. Угу. І починається ваше благоденствие в сім'ї. Начебто налажуються якісь сімейні, можливо, якісь були негаразди, все налажується. Приходять, можливо, навіть з людьми, з якими ви раніше конфліктували. Розумієте? У вас налажуються сімейно-батьківсько-дитячі ну, сценарії. Все буде добре. Далі. Так, туз жезлів, про що Верховна Жриця? Четвірка кубків і рицарь кубків. Дівочки, рицарь кубків, який до вас із любов'ю, від якого, можливо, ви нічого не хотіли, або який від вас нічого не хотів, уже все вам приїлося. Через якусь таємницю. Що за таємниця? Він начебто подкаплював денег, це я так хочу сказати, або щось збирав, або прийде з якимось подарунком, проявиться до вас. Скривав, що щось, можливо, накопичує. Розумієте? Проявиться з подарунком. Прекрасно. Або для якихось стабільних починань. Ну, не з пустими руками, так точно. Угу. Що ще вам тут треба знати? На порозі, що у нас? Королева жезлів, жінка. Якийсь шанс, королева кубків. І глупець. Вам дається підказка, дівчатки, що не потеряйте шанс, от найближчим часом вам прийде якийсь шанс для того, щоб проявитися в якійсь справі, що ви робите з любов'ю. І вам кажуть, не втрать цей шанс, бери його, тому що він може обнулитися. Хто при комусь, комусь що прийде, якась пропозиція заробітку, роботи, поїздки, куди ви, наприклад, навіть не планували, а ви дуже, дуже хочете. Розумієте? Вам кажуть, рухайтеся, не загубися. Ще давайте. Колесо фортуни. Трійка пентаклів. У всіх ваших починаннях, дівчатки, хто хотів розширення, але боявся, фортуна на вашому боці, вам все буде чітко і ясно. Розумієте? Все, що ви будете робити, буде чітко і ясно. І у вас все вийде, ваше розширення у вас вийде. Так, все правильно. Далі. Що ще вам треба знати на сьогодні? Послання, що на порозі? Сонце, виконання наших бажань всіх самих класних. З королем кубків закінчується якась ситуація, проясняється по сонцю. Так, ще по пажу навіть, можливо, прийде вам якась інформація, якась вісточка. І ви йдете в своє матеріальне благополуччя. Розумієте, король кубків, королева пентаклів, він до вас з любов'ю. Все, що вам було неясно, можливо, якісь конфлікти, переживання, все проясняється, і вам це тільки на благо. Матеріальне, емоційне і на благо вашої сім'ї, можливо, навіть. Паж пентаклів. Починаємо всі починання спочатку, дівчатки. Давайте підказку і будемо закінчувати. <clears throat> Так, прощання. Зараз.
Так, я ж сподіваюся, що це окреме послання. Конфлікт, який у вас був з чоловіком, з королем Пентаклів, який маніпулював вами, дівчатки, закінчується, ви з ним прощаєтеся, і ви так само по магу починаєте володіти своїм життям. І ще раз знову карта Пажа Пентаклів каже про те, що будете починати щось нове. Можливо, будете починати ну, рухатися в життя по-новому. Надягаємо на себе тільки потрібну інформацію, яка у вас відгукнулася у серці. Зайвого не притягуємо, про погане не думаємо. Ви в мене найкращі, це треба знати як ясен пень, як кажуть, тому що ми з вами сила, а разом так тим паче. Дуже благодарна всім, дівчатки. Побачимося на моєму каналі ще багато-багато-багато разів. Всіх обіймаю.